Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це вплив гербіцида на наші пагони, на листовий апарат, і як вони проявляються, і що з цим робити. Ну, на, на щастя, в мене нема що показати, продемонструвати наглядно, але я думаю, я викладемо ми ті фотографії, які мені присилають люди, щоб показати, який вплив буває і що виноград відчуває, і як він реагує взагалі на вплив гербіцида, який потрапив на листовий апарат. По-перше, хочу сказати, що всі видозміни на листку, які бувають в плані закручування листового апарату, тобто з самого края листка, якщо він закручується, або вверх отак край закручується коронкою, або вниз, із змінами цієї пильчатості, яка переходить такі тоненькі, як ниточки вроді би, це сто відсотків гербіцид потрапив. Або ж оці жилки на листку, які є, вони, на, скажімо так, де показати листок, вони зараз розкриті так повністю широко. А коли вони зібрані отут з краю вузько отак, а сам листовий апарат розширюється, як гусяча лапка. І ці жилки такі рихлі і з такими мілкими бугорочками. І також ці края листка перетягуються, такі тоненькі ниточки, вроді би витягуються крайок. Оце сто відсотків потрапив гербіцид. Пагін зупиняється в рості, виправляється верхушка. Ці всі молоденькі листочки зверху взагалі теж такі робляться, як трубочка тонесенькі. Це сто відсотків потрапив гербіцид. Гербіцид може потрапити різними способами. Можливо, ви самі обробляли десь бур'яни, боролися з ними, можливо, ваші сусіди, можливо, прилетіло десь із поля, бо частково теж таке можливо, і люди часто кажуть, що рядом нема ні поля, ні там нічого, ніхто нічого не обробляв, але враження гербіцидом є. Так от, я хочу сказати, що навіть за двадцять-тридцять кілометрів потоком повітря можуть принести е, ті крапельки гербіцида, як обробляють поля, і сяде він на листок, і буде це враження. У нас був випадок, ми одного року з Люміном Анатолієм Васильовичем їздили на перегляд ділянки до Михайла Гречка і зайшли до нього в теплицю, а теплиця в нього досить таки велика, десь шістдесят метрів довжиною, і посеред теплиці було враження гербіцидом. Просто потоком повітря занесло, і досить таке серйозне було. На декількох кущах було дуже сильне враження гербіцидом.
Тут така ситуація може бути. Тобто він каже, я ніде не обробляв, зверху закрито все плівкою, і всередину десь через сквознячком, через форточки затягло і враження було. Так от я хочу повідомити вам, що будьте уважні, якщо таке побачили, що з цим робити. Значить, по-перше, не панікувати, виноград від цього ні в якому разі не загине. Десь пройде ну, дві, три, чотири неділі, в залежності, на яка доза попала цього токсину на рослину. І от поки з нього цей токсин сама рослина не виведе, він буде в такому призупиненому рості і такий получахленький стоятиме, як так кажуть. Але потім він поступово почне відростати верхушка, почнуть відростати пасинки, і вони вже відростатимуть нормальним здоровим листком, нормальним здоровим пагоном. Допомогти ви тут мало чим не можете допомогти. Єдине, що можна порекомендувати, це зробити йому такі поливи, ну, не то, що підтримуючи, не, не потрібно його там заливати, щоб він там був, як кажуть, рис у воді плавав. Регулярні поливи і можна обробити по листу мегафолом. Це антистресант. В принципі, він особливої користі такої не дасть, але додатково десь якийсь мікроелемент потрапить і може рослині десь він буде корисний. А в цілому, поки він сам із себе не виведе цей токсин, він буде отакий вражений. Так що звертайте на це увагу, якщо ви помітили, не, головне не панікуйте, з рослиною все буде гаразд. Це хіба що дуже велика доза попала, ну і то при великих дозах він просто буде довше, як сказати, виводити з себе цей токсин. В нас були випадки, коли потрапляло, ну, обробляли бур'яни, і взагалі повністю вся доза, яка потрібна була на бур'ян, попала на молодий саджанець. Так той саджанець промучився, правда, десь гарних два-три місяці, але потім відріс і все нормально, пішов ріст. Але от загинути від гербіцида йому досить складно. Все-таки більш трава гине, а от виноград більш сильніша культура, і він зможе перебороти вплив гербіцида на нього. Багато теж запитують люди, коли присилають фотографії, що робити з листками враженими. Значить, вражений листок — це не означає, що конкретно на ньому сидить гербіцид. Гербіцид, він всасується в рослину і циркулює в її соки, а просто вже потім іде якісь зміни в обігу речовин всередині і йде от видозмінений листок. Відривати його не потрібно, він навіть в деформованому стані, він видає ті поживні речовини, виробляє для рослини корисні. Відривати його не потрібно. Якщо вже там ну, дуже деформований, а він почав відростати пасинок, от можете пасинок залишити, як вже він буде відростати, тоді листок одірвіть, щоб просто вам він не мозолив очі, тоді можна таке зробити. А от поки немає відростаючої верхушки, відростаючих пасинків, хай цей листок зберігається, він буде слугувати додатковим з цим елементом, який дає підкормку нашій всій рослині. Без листового апарату практично, ну, рослина може загинути. Ну, на цьому коротенько хотілося б це вам повідомити. Дуже часто в цей період обробляють поля, особливо це стосується зернових, де виростає осот, і вони борються з усіма бур'янами, обробляють поля, трактор їде, за ним ціла хмара йде цього препарату, і потоком повітря він заноситься і відносить його будь-куди, на любу рослину він може присісти. Ну, дерева, наприклад, взагалі практично не реагують на нього, бо це доза мінімальна. Трава може десь і підгоріти, а от виноград робить таку деформацію. Так що нічого страшного, якщо він потрапив, просто наберіться терпіння, перечекати цю проблему, і далі він буде відростати, і все буде чудово. Ну, кому це відео корисне, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписатися на наш канал, попереду багато всього цікавого. Кому може буде цікаво, я думаю, Ігор розмістить. В минулому році ми показували теж подібне відео. У нас на одному з кущів було якраз теж прилетів цей гербіцид, десь від, чи від сусідів, чи з повітря. І того ж було незначне враження. Ми показували, ну і фотографії ми теж виложимо, покажемо, як воно на, на кущу проявляється. Так що всього найкращого, все буде Україна!